Так, добрий ранок в новому влозі. П'ю водичку, готую сніданок, роблю каву, такі звичайні ранкові справи. На сніданок сьогодні млинці з сиром, вони вже розігріваються. Ось такі від Левада. Мені прям вони дуже подобаються, вони смачні, вони так ароматно зараз пахнуть в кухні. Коротше, давно я їх не брала і вирішила вчора їх собі купити. Так, кава. Спати хочу, я сьогодні трошки рано встала, пізно вчора лягла. Тому сподіваюся, що кава мені прям допоможе прокинутись і почати прекрасно цей новий день, цей новий влог. І так, сніданочок готовий, млинці, сметанка, трошки згущеного молока і моя кава. Не дочекаюсь свого першого ковточка.
Так, я вже поснідала, випила каву. І вже насправді пройшов день з попереднього кадру, тому що я вчора зняла ранок, як я снідала, і вчора більше нічого не знімала. Я думала, типу, <laughs> взагалі сьогодні починати знімати влог вже, ті кадри видалити, але потім я подумала, сьогодні я їм те ж саме. То <laughs> нехай лишаються ті кадри як початок, а далі я вже буду продовжувати сьогодні. Я зараз збираюсь на зустріч. Я дуже маю надію, що це буде цікава зустріч. Роблю макіяж. Встала я сьогодні о 7 ранку. Я вже відвикла вставати в таку ранню пору і вже відвикла адмініструвати свій час в такі години. Але мені здається, що я добре йду по таймінгу і добре встигаю. Коротше, сьогодні має бути ніби тепло, але вже все одно не те тепло, яке літнє, і вранці холодно. Я в теплому халаті, хоча мені зараз трошечки починає вже бути спекотненько. Так, сьогодні вже я нанесла тон, вже я нанесла консилер, вже я <laughs> нанесла Паеза бронзер, і сьогодні я наношу рум'яна ламель. Все одно з того, що я пробувала, я пробувала небагато кремових. Можливо, мені ці найкраще підходять. Словом, сьогодні має бути тепло, мені ще треба вирівняти волосся. Я вас трошки виключила і посунула, тому що я вас так поставила, що я не можу відкрити шухляду, а я забула, що мені треба відкривати шухляду, бо в мене не вся косметика достана. Коротше, сьогодні має бути тепленько, сьогодні має бути сонячно. В мене на сьогодні є трошки планів, я з вами потім поділюсь трошки пізніше цими планами. Так, я ще додаю трошечки сухого бронзеру на місце корекції. До речі, непоганий пензлик, ось цей, що я купувала. Гарно наносить бронзер. Коротше, зараз я ще маю вирівняти волосся.
І я сподіваюся, що я встигаю по часу. Так, скільки в нас годин? У нас без 5 хвилин 8. Словом, я поки відключаюсь, ви зрозуміли, що я роблю макіяжик. А зараз я доприводжу себе в порядок і включусь, покажусь.
І так, я вже готова. Сонечко прям заливає мене. Сьогодні я вдягнула джинси, свій жакет, піджак Стіма і свою улюблену майку H&M. І мені подобається цей образ, він такий стильний, розслаблений. Коротше, <laughs> піджак трошки зігріває від ранкового холоду. Ось так виглядає мій макіяжик. І я вже буду вибігати.
Я вже приїхала на місце. Приїхала, до речі, з запасом часу. У мене ще є кілька хвилин. Йду до місця зустрічі, припаркувалась добренько і сподіваюся, що все буде ок.
Так, ну що, я вже повернулася додому, потім розповім, що до чого. Коротше, зараз не про те, в мене тут трошечки назбиралось пустих баночок, і я їх спеціально назбирала, щоб поділитися своїм кінцевим враженням про результати. Коротше, в мене тут небагато, коротко розповім, тому що я десь там точково розповідала про свої враження від того чи іншого продукту, але ось так в одному місці, щоб це все зібралось, не було. Коротше, що в мене тут? По-перше, у мене ось цей тон від Bourjois. Я ще весною купила собі нову упаковку, типу, бо ця закінчувалася, але, як виявилось, тут ще набагато-багато макіяжів вистачило. І лише зараз я от видавала останній тон з неї. Правда, літом я практично не користувалася цим тоном, але от зараз згадала, що він в мене такий є, і вирішила його вже довикористати. Словом, тон мені подобається, він класно лягає, доволі непогано перекриває, класно, натурально виглядає, як на мене, трошки такий бархатистий фініш. Хоча тут заявлено, що типу glow він має бути, але для мене це такий приємний, стриманий фініш, не надто блискучий. От, відтінок у мене, не пам'ятаю, який, тут написано, відтінок у мене 002 і, в принципі, класно, влучно підійшов. Коротше, з Bourjois класний, він бюджетний, і це в мене такий варіант, знаєте, класного тону, і якого, в принципі, не зовсім шкода використовувати. <laughs> От, такий варіантик. Тому мені подобається, можете звернути увагу, я про нього вже неодноразово розповідала. І що хотіла сказати, що реально в Bourjois є дуже багато класних продуктів, які мені реально подобаються. От, далі у мене тут закінчився кондиціонер для волосся від бренду Selective Professional з серії Hemp. Якщо порівнювати бальзам і маску, бо в мене було і те, і те, мабуть, я би повторила маску, але загалом працює і те, і те доволі непогано і класно зволожує волосся. Аромат тут
Просто неймовірний, він тримається на волосі і дуже приємно пахне волосся після його використання. Моє волосся зволожує добре, і мені подобається, як працює на моєму волосі ось цей бальзам і маска. Але ще раз повторю, що якби обирала між маскою і бальзамом, то все ж таки мені здається, що маска більш інтенсивніша. Єдине, що мені здається, що трохи незручний формат упаковки, типу не зовсім зручно видавлювати бальзам звідси, але, як бачите, це мені не завадило його використати до кінця, бо реально використала до кінця. А, тут ще краплиночка лишилась, можна <laughs> якусь волосинку намазати. Тут відкручується, тому я вже залишки просто вибирала пальцем. От, класний бальзам. Ну, він доволі не бюджетний, ця лінійка не бюджетна, але вона, мені здається, того вартує. Так, далі у мене закінчився вже трошки давно, але знову ж таки не викидала, хотіла розповісти. Крем від Нідлі з центелою і керамідами. Так, кераміди і центела. Загалом мені дуже подобається цей крем, він мені достатньо від нього достатньо зволоження як взимку, не занадто легкий він для мене, так, і влітку він не занадто тяжкий. Тобто тут якась така для мене, особисто для мене, тому що всі ми різні і для всіх потрібен різний догляд, але особисто для мене мені ця формула дуже зайшла і, типу, мені достатньо було зволоження, свіжості, не нав'язливо, не занадто сухо, типу, класний крем, хороша консистенція. По запаху теж приємний такий трошечки трав'яний запах, не нав'язливий, і я його вже двічі купувала. Зараз у мене від Medipeel я показувала, але цей доволі класний. Що в мене далі? У мене далі блиск від Ламель. У мене світлий відтінок, є темні відтінки, які так прозоро лягають на губи, я їх не пробувала, у мене ось цей такий світленький, майже прозорий, і він доволі класний, він такий прозорий, легкий, приємний на смак, тому що, якщо чесно, то я люблю від Catrice, але він такий трошечки не зовсім приємний на смак, а ось цей доволі хороший. І хороший блиск, там по стійкості нічого не скажу, тому що очікувати стійкості від блисків звичайних марна трата очікувань. От, але загалом блиск непоганий. Ну і на кінець у мене залишився тон від Shiseido, який закінчився. Його більше не випускають, він класний, він робить сяючу класну шкіру і подобається. Хоча ось той, що в мене лишився, в такий з біленькою, з червоним кришечкою, він теж класний, але цей мені теж подобався.
Все, про нього не буду розповідати багато, тому що його вже немає у виробництві і у випуску, тому ви його собі не купите. Я була дуже рада, що я була знайома з цим тоном, і він мені дуже подобався. На цьому мої пусті банки закінчились. Я вже вдома. Зараз тільки десь 10:30. Я вже купу справ вирішила. Зараз я включу собі серіальчик. Трошки в мене звільнилось часу, <laughs> тому я його потрачу на серіальчик.
Мені так подобається, як я сьогодні виглядаю. По-перше, майка з джинсами так доволі сексі виглядають. Не знаю, мені щось подобається. І мені подобається сьогоднішній макіяж. Все класно лягло, все рівномірненько розташувалось, так свіженько, все на своєму місці, все в достатній насиченості. Буває, інколи робиш все ніби все так само і наносиш всі ті самі продукти, а воно просто не лягає і дивишся на себе і не такий ефект. А сьогодні от прям от все класно. Все класно. До речі, сьогодні намалювала вії. Як ви знаєте, я їх не часто фарбую, але сьогодні захотілося. І доволі так класно виділяються очі. Так що так, сьогодні четвер, сьогодні день тренувань, але я його не зробила, так як я встала вранці і відразу поїхала. І вже щось в мене поки що не хочеться. Тому я, напевно, його перенесу на завтра.
Ще таке маленьке включення. Загалом в мене якісь останні дні така задишка. І коли я робила останнє тренування, мені прямо дуже тяжко давалося. Не знаю, можливо, це від дня циклу залежить. Коротше, не знаю, але справді дуже тяжко давалось тренування. Серце просто б'ється шаленим темпом. І сьогодні теж якось вранці відчувала ту задишку. Дякувати Богу, я перевірила свої легені, я тепер спокійна, що там у мене все добре. Ну, є ще, знаєте, куди йти по лікарях, <laughs> але те, що мене так хвилювало останнім часом, я перевірила. Ось, так що такі справи. Зараз я йду закидати прання, бо воно збиралося, і буду продовжувати день.
Ну, словом, а я собі зробила третю каву, 11 година, а в мене вже третя кава, тому що вранці, на зустрічі і зараз. І включаю серіальчик. Оскільки в мене були плани, але вони скасувалися, які мені не дуже подобались, тому я собі вирішила дозволити ще деньочок серіальчиків.
Я почала дивитись «Джинні і Джорджія». Це такий більш популярний серіал, я думаю, його багато хто дивився. І от я почала. Я продивилась 4 серії і хочу зараз його подивитись. З приводу того серіалу «Літо, коли я погарнішала», я думала, що вчора, бляха, остання серія вийшла, а вона не остання. І Наступна в наступну середу. Тобто ще тиждень мені чекати, ну наступна то вже точно має бути остання, тому що, знаєте, люблять в нас в серіалах, в американських серіалах, типу трошки налажати в передостанній, а в останній вирішувати всі проблемки. Ну, така Санта-Барбара мила. Так відволікаєшся від життя, так приємно дивитись на ці всі любовні перипетії. Коротше, тому ту серію я чекаю, бо, знаєте, коли так дивишся і переживаєш за тих героїв. Ну, коротше, а зараз Джинні і Джорджія буду дивитися. Чого в мене третя кава? Бо я, бляха, поспала годин 5, тому що я лягла десь о другій. Поки почитала, поки подивилась, поки там влог змонтувала, поки закинула, о другій лягла, о сьомій встала, тобто 5 годин я поспала. І ще враховуючи те, що була тривога, трошки намагалася моніторити, але, дякувати Богу, у нас було тихо. Я знаю, що в Києві це, ну, коротше, не хочу я зараз про це говорити, але, тобто, коротше, поспала я трошки, хочу шалено спати, але думаю, що кава мене трошечки ще взбодрить.
Так, у мене зміна локацій. <laughs> Я вийшла почитати. Вийшла почитати сюди на гойдалку, бо у мене є таке перечуття, що недовго лишається ось тут ось так ось гойдатися в теплі, тому насолоджуюсь останніми літніми днями, а вони і справді останні. Все, вчора, бачите, теж трошки почитала, вже майже половинку.
Добрий ранок в наступному дні. Я в спортивному топі, а це значить, що я зараз буду робити тренування. Мені ще зараз трошки якось болить голова, трошки не свіжа <laughs> голова, якщо чесно. Випила таблеточку, але не хочу відкладати тренування, буду собі робити в такому лайтовому режимі, сподіваюсь. І сподіваюся, що оте моє калатання серця відійшло і дасть мені змогу сьогодні класно потренуватись. Я приділила час вранці контенту для інстаграму. Сьогодні нічого не виставляю, бо ніби день жалоби за загиблими в Києві і, ну, типу, недоречно. Ось. Тому контент я зробила, зараз зроблю тренування і сьогодні в мене ще є трошки планів, але, звичайно ж, як завжди, про все будемо дізнаватись по ходу. Швидка зміна кадру і зміна образу. Я вже потренувалась, зробила макіяж. Я сьогодні ще їду на манікюр, тому відразу вирішила зробити макіяж такий, який буде готовий до виходу. Єдине, що губи я не фарбую, тому що традиційно я зараз буду пити свою другу каву. От, зробила макіяж, і я, в принципі, вже буду готова до виходу. А можливо, ще трошечки волосся підправлю, але загалом Готова. От, подобається мені мій теперішній макіяж, мені здається, з вчорашніх кадрів ви це зрозуміли. Не знаю, от якась така легкість, і зараз хочеться використовувати хайлайтер. Давайте я вам покажу, що я сьогодні використовувала, коли робила макіяж. Так, я тут все гарно виклала, готувалась до кадру. Коротше, тон у мене сьогодні Bourjois Healthy Mix, той, що я показувала вчора в пустих баночках. Якось літом його не використовувала, але згадала, що він у мене є, і вирішила використати. <laughs> Далі консилер від Vera Beauty, прям він мені заходить, прям, знаєте, і перекриття класне має, і доволі так легко виглядає на обличчі. Далі, корекція, звичайно ж, мій кремовий бронзер Paese, далі мої рум'яна від Ламель рожеві, обожнюю їх, дають таку класну свіжість, пудра Paese, хейтила її, хейтила, але зараз використовую, не знаю, чомусь мені поки що не зайшла буржуа, ось та, що я купувала, але я думаю, що я і до неї повернусь. Далі, це сказала, це сказала. Далі брови, традиційний мій набір Got to Be, клей для брів і олівець Catrice. Нічого нового, нафарбувала вії тушшю, теж від Vera Beauty. Далі додала трошки сухої корекції один мій незмінний на даний етап бронзер від Пупа. Він величезний, тому <laughs> його вистачить надовго. Єдине, що мені, можливо, захочеться його змінити на більш холодніший. Можливо, я ще від Paese сухий докуплю. І так як я казала, останнім часом прям дуже мені хочеться використовувати хайлайтер. І хайлайтер використовую саме з цієї палітри. Боже, я її так показую, бо мені соромно її показувати, вона така страшна. Ось цей рожевий з палітри Makeup Revolution. Чогось мені саме до нього тягнеться рука. Ось такі продукти я використовувала. Дивіться, в мене тут прям баночки всі ось такого класного бежевого кольору. Ось це треба прибрати, ось цей кольоровий шум. І тут прям ідеальна моя кольорова гама. Так, ще, до речі, про ось цей пензлик, який я купувала, показувала від Topface для бронзера, для сухої корекції. Я переживала, можливо, буде слабо наносити тон, недостатньо буде давати ой, не тон, а бронзер недостатньо давати насиченості. Думала, що недостатньо набита, але доволі непогано набита і нормально наносить бронзер, тому за свої гроші взагалі нормальний пензель, лик. Господи, заговарююсь. Бачите, він вже в мене використаний. Я, до речі, мию пензлі не щодня, які ми використовую сухі продукти. Ну, типу, періодично їх мию, але не щодня, без фанатизму. Все, моя друга кава готова, і я вийшла трошечки почитати.
Ніхто не зіб'є
З власної тропи. Так, коротше, я вже виїхала на манікюр і планую, можливо, після того десь пройтись, прогулятись. Можливо, десь зайду, вип'ю кави, побачу, як в мене буде настрій. І, можливо, теж зайду в магазини. Я не знаю, що я там хочу купити, чи взагалі щось хочу купити, але от чогось в мене сьогодні з'явилось таке непереборне бажання сходити по магазинах. Так що я їду, теоретично встигаю, треба запаркуватися. Я сподіваюся, що вже всі пороз'їжджались по домам, <laughs> і мені буде де запаркуватись.
Традиційно після завершення манікюру показую результат. Коротше, я, як завжди, задоволена. У мене ось такий сіро-бежевий, навіть не база цього разу. Все, буду йти далі, вдома ще покажу більш детальніше.
Так, а я зараз іду десь пройдуся ще, так як я казала, напевно, поп'ю каву.
Це я вже з покупками повертаюсь до машини, в тому числі купила піцу на вечерю. Ну, як бачите, не буду витрачати сьогодні багато часу на її приготування. А сільпо непогані піци. Сонечко там от заходить дуже гарно. І <laughs> покажу потім, що купила.
Так, я вже повернулась в машину, я тут з покупками в Сінсеї. Я вже планувала виходити, а потім я побачила ось цю жовту футболку за 269 гривень. Я вирішила купити її. Поміряла і потім ще одну річ <laughs> вирішила купити, вже вдома покажу. От, думала оце зекономити гроші, але, бачите, не склалося. Так, в сільпо я, ой, господи, в сільпо я купила лише піцу і водичку, якою я зараз дуже хочу попити. І крохмаль. Треба. Ні. Коротше, в сільпо купила піцу, водичку і крохмаль. Вадим мій готує крильця, йому треба крохмаль для того рецепту. А прям захотілося пепсі. І я прямо зараз її хочу попити. Я загалом не любитель солодких вод, але інколи буває прям хочеться. Так, все, буду я їхати. На каву я, до речі, не заходила, бо я подумала, що вже пізно. А вже 7 година, 7:30, поки доїду додому, поки піцу, в принципі, недовго пекти, але все одно. От, пізно буду їсти. Коротше, я вирішила не витрачати час на каву.
Все, буду їхати додому. Нігті мої класні. Так, ще вам ближче покажу нігті. Ось такі вони сіро-бежеві, і мені прям подобається, <laughs> як завжди, моя кольорова тематика, але цього разу, бачите, я зробила не базу, а зробила навіть ще колір нанесла. От вони прям, ой, в колір моєї майки. <laughs> От, класні. Коротше, їду я додому, слухаю Нірвану в машині. Я загалом не вважаю себе якимось таким, знаєте, меломаном, який знає там всі альбоми, всі групи, але в машині прям люблю послухати музичку і дуже <laughs> люблю, коли я їду, в мене в машині відкриті вікна, як грає класна, крута музика. Я, звичайно, в мене, звичайно, не BMW, але вайбік, мені здається, задаю класно. <laughs> От, так що такі справи, а ви де слухаєте музику? Я в основному в машині слухаю музику. Хоча зараз трошки частіше стала слухати вдома, там, типу, коли готую, коли спортом займаюсь.
Добрий раночок наступному дні. Зробила сніданок, вівсянка з персиком і корицею, і кава. Сьогодні вже субота.
І так, сьогодні субота, а це значить що? Що Юля прибирає. Юля просиділа півгодини в Тіктоці і подумала, пора вставати. <laughs> Поснідала, зібралась трошки, привела себе в порядок і відкрила Тікток. А Тікток що? Тікток затягує. Коротше, виключила Тікток і починаю прибирати. Показувати я не буду, бо, в принципі, в якихось влогах є, як я прибираю, там нічого цікавого. А як поприбираю, то включусь. Ви будете знати, що я молодець. Ну так, дивіться, свою частину прибирання я вже завершила, там Вадімчик ще допилосошує. У мене кава, і зараз я хочу трошки повиставляти контент в інсті. Тому в мене такий і coffee-break, і content time. Так, знову ранковий кадр, добрий ранок. Сьогодні вже неділя, і що я роблю? Роблю собі сніданок, запіканка в мене сирна. Мені здається, що коли в мене є сирна запіканка, в мене є що їсти. Ви уявляєте, що сьогодні вже останній день літа. Це просто. Я пам'ятаю, що як я тут стояла ще 1 червня в теплому халаті, тому що літо в нас таке собі було. І казала, що о, нарешті літо. А вже сьогодні все, кінець. Да. Час летить прям капець як швидко. Так, додаю цукор в каву. Я вчора <laughs> закінчила всю сметану, в мене немає сметани, а я люблю запіканку зі сметаною. Ну, але будемо виходити з того, що є.
І додам трішки абрикосового вареничка. Ось, так що я буду зараз пити каву, снідати. І в мене сьогодні трошки є планів. В плані хочу зняти рілс. Нічого такого особливого. От, але все одно час треба приділити. І тренування в мене сьогодні. Помити волосся в мене сьогодні. Коротше, якісь такі дрібні справи. Все, буду їсти пити. Я вже помила волосся, нафарбувалась, щось спробувала зняти, мені не подобається. Коротше, <laughs> тому знімаємо влог. Давайте покажу, що купила в Сінсеї в попередні дні. Нарешті я добралась до пакету. По-перше, футболку, яку я вам показувала, зараз я її примірю. Вона ось така, типу, знаєте, приталена. І зараз, мені здається, повертаються ось ці такі приталені футболки. Я вже виходила і бачу на оцих ось таких купах одягу, ось ці, що навалені, лежить ось ця от футболочка одиноко. І звернула на неї увагу, вирішила, що мені таке треба, оскільки наступає осінь, осінню ще теплою, в теплу осінь я ще вдягаю футболки, майки вже можна буде відкласти в сторону, а влітку я, до речі, не вдягаю футболки, мені спекотно. Так, і що я ще взяла? Я взяла ось таке худі в бежевому кольорі, нічого нового, в чоловічому відділі. Розмір XS. Можна було S-ку спробувати, але S-ки не було, вже були великі XL, тому я вже не міряла і взяла ось цю. Давайте зараз вдягну джинси і приміряємо. Так, ось так виглядає футболка. Блін, у мене мікрофон десь в сумці, тому sorry, якщо звук буде не чіткий, не глухий трошки, але словом, футболка виглядає ось так. Звичайно, футболка, нічого особливого, але мені сподобалось і інколи, знаєте, оверсайз вже трошки набридає, тому захотілося такого приталеного. Це, до речі, розмір М, тому що я <laughs> інших таких футболок в інших розмірах не знайшла. Була ось ця, ну, в принципі, нормально. От, такий приємний лимонний колір. Я ціле літо вже <laughs> дивилась на такі якісь лимонні речі, але так рука і не дотягнулась до лимонних. І давайте ще худі вдягну. І, коротше, я знову ж таки до осені готова. Так. Ну, все. Отак от вдягнутися, отак от в затишку піти погуляти по парку, взяти каву і буде к'юті. Все. Такі в мене покупочки сьогодні. Зараз спробую щось помонтувати по відео. Не знаю, поки що мені не подобається те, що в мене вийшло. Коротше, щось я тут познімала, але таке собі. От, Такі покупки.
Так, я зробила собі каву і хочу подивитись випуск Вікторії Богонос. Я її дуже люблю як креатора, трошки надихнутись, трошки окунутись в її світ творчості. Тому в мене зараз буде такий і трошки релакс, і трошки надихаючий контент, тому і паралельно трошки спробую помонтувати.
Так, ну що, я виїхала в Епіцентр, треба дещо купити. Я розізлилася і на себе, і не на себе. Коротше, одним словом, я зла. От бувають такі моменти, коли тебе злить просто все. І краще б ніхто тобі не попадався під руки з дебільними питаннями. Але, як завжди, дебільні питання трапляються і від того стає ще гірше. Дебільні питання і дебільні проблеми. Коротше, не впевнена, що я сьогодні з користю потратила час в плані того, що я щось там знімала. По-дебільному у мене все вийшло. Тренування я сьогодні не зробила, вас трусить, такі в нас дороги. Коротше, емоційний стан приблизно. Так що такі справи. Не знаю, чи я буду сьогодні включатися. Взагалі, я не знаю, скільки в мене матеріалу на влог. Може, там уже пора новий знімати. Може, ще старий. Коротше, якісь такі справи.